Ми йдемо далі, бо зараз почнеться треш-угар. Хочу трошечки про політику активніше поговорити, нагадати вам, з кого складалася наша передвиборча кампанія. Наприклад.
Мне выпало счастье родиться в той самой великой стране,
где первыми в мире железные птицы к звездам открыли дорогу земле,
где красные флаги над площадью вьются,
где счастливы люди, где дети смеются,
где главной ценностью было всегда
забота о людях, о людях труда.
Мы верим в победу твердо, пусть флагами кружит весна. Я сделаю все, чтоб звучала гордо великая страна.
Ну, це 2012 рік, десь так. Комуністичну партію нарешті заборонили. Але давайте я вам прочитаю просто новину про комуністичну партію, її заборону. І ця новина від травня 22-го року в Україні на сьомий рік закону про декомунізацію остаточно заборонили комуністичну партію. Тільки у травні 2022 року. Але з іншого боку, у 2012-му ця херня ще балотувалася у Верховну Раду. І, як виявляється, у нас закон про декомунізацію було прийнято, але комуністична партія робила все для того, щоб її не заборонили, і боролася за своє існування в судах. Більше того, вона продовжувала існувати, отримувати членські внески, хоча і в виборчому процесі не перебувала. Уявіть собі реальність, в якій комуністична партія існує дотепер. Навіть уявляти не треба. В Російській Федерації там є. Це, скоріш за все. А у нас немає. Який класний шлях ми пройшли. Давайте згадаємо ще. Я один пост побачила, я зрозуміла, що мені прям треба вирізати цей пост як відео, щоб ви повністю побачили всю красу картинки.
Есть в мире много стран, но Родина одна. И наша Родина — великая Россия. Мы россияне, и в единстве наша сила, что доказала Русь в лихие времена.
Я гадаю, текст ви прочитали. Я нагадаю, хто в головних ролях, зокрема, Владік Колісніченка. Ми на ньому зараз трошечки детальніше зупинимося. Це якщо говорити про тих, хто типу представляють українську владу. І Анатолій Могильов. Родился в Петропавловске-Камчатском. Український та кримський політик, державний діяч, голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим до 27 лютого 2014 року, також міністр внутрішніх справ України, генерал-полковник міліції. Оце українська політична еліта. У нас родина одна, Велика Росія. Але, ну, я вам ще хочу нагадати, от підіть почитайте цей пост про міжпарламентські ігри. Взагалі, дивіться, яка красива картинка, Олег Царьов в кадрі. Взагалі, щось от епоха відродження, прямо золоте усікновення я прямо тут бачу. Тут реально, ну, коротше, просто, просто якась краса неймовірна. Міжпарламентські ігри. Це пост на тему того, що українські депутати їдуть в Москву для того, щоб брати участь у міжпарламентських іграх. Щоб воно не було. Такий аналог Олімпійських ігор. Це, от ви знаєте, я зайшла на Рагулі і зависла. Там у мене дуже багато, звичайно, оглядів цього всього нашого шоу-бізнесу, еліти, тощо, тощо, тощо. Але політичні пости один за іншого краще. Особливо про Януковича. Там просто красота повна. Але давайте до мовного питання. Мовне питання, щоб ми згадали, втягнули, так би мовити, кокаїн політичної реклами, яка нагадувала нам про те, що калічать русскоязичних дітей цією клятою бандерівською мовою. Виборча реклама, передвиборча реклама партії регіонів у Криму, 2012 рік.
Мой сыночек половину слов говорит на украинском, половину на русском. Вообще непонятно, на каком он языке после этого садика учиться будет. Дома ж все на русском. Так он грамотным никогда не станет. Почему я не могу водить сына в русский садик? Я имею право говорить на родном языке.
Мы отстояли право говорить на родном языке.
І партія регіонів у нас далі продовжує бути у Верховній Раді. ОПЗЖ, не ОПЗЖ, Шевченки, Хуєнки – це ж все ментальна партія регіонів. Найцікавіше, що якщо ви хотіли б знайти у той період дитячий садочок українською мовою у Криму, то вам треба було б дуже-дуже напружитися для того, щоб знайти цей садочок і знайти там місце. Але, як ви бачите, реклама вам про це не нагадує. Реклама показує, що діти просто калічаться необхідністю знати українську мову в Україні і отстають від развития. І про отстачу від развития насправді я не жартую, тому що от Вадим Колісніченко – це той, який Да, ви там можете його побачити. І той, який за Севастополь, за історію, за русский язык, і той, який щось там закон про мову, і той, який плакав. Ну, коротше, неважливо згадувати Вадима Колісніченка, крім однієї історії. Тут цитата і колька, яку ми написали. На той період дуже був популярний жанр кольок. Я, до речі, дам ще посилання, де можна зараз читати кольки, уже відділені від рагулів, для того, щоб насолоджуватися моментом. Значить, Вадим Колісніченко дав інтерв'ю, в якому розказав, що його дитина була дуже розвиненою, не по годам, в 2,5 роки. Він уже знав всі букви, він уже активно розмовляв, вмів рахувати до 10, а потім віддали дитину в дитячий садочок. І там з дитиною говорили українською мовою. І після цього дитина почала відставати в развитии. Це, ну, щоб ви розуміли, ущемлення прав русскоязычных. Я вам зачитаю трошечки кольки, але йдіть на сайті читайте, ви зможете знайти цей пост. У сім'ї Колісніченка сталася біда. Він про це на всю країну каже без стыда. Син у нього знав всі букви, вмів уже считать. Та прийшла пора малого віддавати в дитсад. Ну воно ж не розуміє, ще й трьох літ нема, а папаша то від страху просто без ума. Київ весь уже оббігав поперек і вздовж, днем с огнем русскоязычных яслей не найдешь. Що ж робить? Назад немає в папи вороття. Віддає у український дитсадок дитя. Серце крається в Вадима, і в душі пожар. Это ж хуже, чим попав би син до яничар. Ком застряв глибоко в горлі і не відступав. Вдруг його там завербують у УНСО УПА. Там же в них Степан Бандера і Галичина. Ким дитина звідти вийде? Навіть Бог не зна. Страхи були недаремні. Вже на третій год у развитии ребенок очень отстает. Вывод у Колесниченко, как всегда, один. Постраждав від укрмови малолетній син. Реальність, в якій ми жили тоді, і не тільки ми, і Ukrainer, і я нагадаю вам, я рекомендую вам подивитися це відео, теж нам нагадує сюр того часу. Прекрасний сюр, не зле пригадати.
Скажи, пожалуйста, как тебя зовут?
Сашко.
Сашко, отлично. Сашко, скажи, пожалуйста, вот, в принципе, мы уже столкнулись с тем, что все, абсолютно почти все разговаривают на украинском языке. Это специально сделано или нет? Все-таки Харьков русскоязычный город.
Насправді Червона рута – це фестиваль української музики для українців, і тому тут неможливо просто розмовляти іншою мовою. Не тільки російською, але так само англійською чи німецькою.
Так, ну украинец. Хорошо, я украинец, например, я разговариваю на русском языке. Неужели я, в принципе, чем-то провинился? Например, допустим, те команды, которые поют на русском языке, ну просто так повелось у них. Они не могут участвовать в этом украинском фестивале?
Можуть, якщо будуть співати українською мовою.
Это специально так, что я пришел тут в Харькове на концерт, а все что-то на украинском. Это так специально сделано. І ви знаєте, у рагулів були різні прояви. Я веду сайт з 2019 року. Я писала різні речі, не завжди правильно добирала слова, не завжди могла сформулювати, іноді занурювалася занадто сильно в те, чим би я зараз не займалася. Але я передивлялася архіви і розуміла, що попри все, загально, за рамку, яку я тримаю, мені не те, що не соромно, я прям собою пишалася. Тому що, наприклад, я знайшла пост "Зради, безумовні рефлекси". Я колись писала для Еспресо серію постів, які можна порівняти з тим, що я роблю для вас щочетверга. Це такі концентровані збірки зрад, які сталися за тиждень. Вони виходили в п'ятницю, я описувала, з приводу чого були срачі в інтернеті, що ми обговорювали. Ну і, зокрема, оцей от зради, безумовні рефлекси, <laughs> безумовні мовні рефлекси. Мовне питання – одне з небагатьох, яке щоразу дає гарантований результат в радіоактивних срачах по всьому інтернету з ефектом зараження не меншим, аніж після аварії на ЧАЕС. Цього разу все бомбануло з потрійною силою, бо наші законотворці раптом взяли і зареєстрували аж три мовні законопроекти. Це 16-й, можливо, рік, десь так. Ми зупинимося лише на одному з законопроєктів, на першому. За ним українська мова стає обов'язковою, чи не скрізь. Ну, звичайно, як ми не можемо не жахнутися, як вони могли в Україні. Але з тією поправкою, що все це стосується виключно позаприватної сфери держорганів, освітніх закладів, ЗМІ, сфери обслуговування, всіх тих місць і ситуацій, в яких україномовні все ще чують, а по-русски повторите, и так поймут. Блогосфера заклякла і миттєво вирішила, що окрім відверто карикатурних мовних інспекторів, найстрахітливішою частиною законопроекту стала вимова обов'язкової української від ЗМІ. <gasps> Боже, ЗМІ в Україні українською мовою, какой ужас! Навіть від сайтів тепер вимагають українську версію. Какой кошмар, піздець. І тут ті, хто не дивиться телевізор, наперед почав страждати від того, що телевізор стане україномовним. Це одразу ж стали назвати ледь не геноцидом і проводити паралелі з насильницькою русифікацією. Котики.
Насильницька русифікація передбачала масові розстріли, висилки в табори, примітизацію українського словника на рівні державної політики, і боротися з нею неможливо було навіть через самоспалення. До речі, 21 січня якраз річниця самоспалення Олекси Гірника на знак протесту проти русифікації. А ви сидите в бложиках і дивуєтесь, чому кількох гнівливих реплік недостатньо, щоб зупинити наступ української мови, яка насправді в умовах нашої держави виживає всупереч, а не завдяки. Як би сумно і болісно не було їм визнавати, але страждання російськомовних ними надто переоцінені. А боротьба насправді спрямована не на захист власних прав, а на те, щоб права української, не дай Боже, не розширилися. Для цих людей українська не є мовою можливостей, і тому вони навіть не приховують свого ставлення до нього, свого агресивного до неї ставлення. Тож наступного разу у суперечках з такими людьми поставте собі запитання, навіщо поступатися своїми інтересами на користь тих, хто твої ні в що не ставить. Поставте собі це запитання теж. І знаєте, я прочитала, до речі, на Еспресо реально можна знайти ще мої статті, оці 16-17 років. Я їх прочитала, така думаю, вау, нічого собі, нормальні тексти писала.